Волонтер-легенда знову в Черкасах. Українець, якого навіть за кордоном знають просто як дядю Гришу, вкотре відвідав обласний центр. Місія воїна незмінна – допомога захисникам. Колишній десантник, який втратив після служби в армії ноги і пальці, добре знає, які потреби мають бійці. Він їздить Україною і збирає кошти для тих, хто тримає наш фронт і наближає перемогу. Нашій знімальній групі пощастило поспілкуватися з ним в одному з Т Р Ц.
Тиждень буду в Черкасах. Потім, я сподіваюся, я поїду в Житомир, з Житомира на Вінницю і потім знову на передок. Перед цим я був знову ж таки на Покровському напрямку, возив допомогу нашим військовим. І зараз через кожних три, три міста, відвідуючи три міста, наступна поїздка в мене йде на, на передній край, на допомогу нашим військовим.
Дядя Гриша тримає власний волонтерський фронт ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Та для багатьох він став відомим під час початку повномасштабного вторгнення. Відео, на якому він рухається окупованим Херсоном з прапором України, стало вірусним у соцмережах.
Це наш херсонський герой, який е, збирав і збирає кошти для наших воїнів, для наших защитників. Я знаю давним-давно, скажімо так. Це відповідальна людина, ответственна, яка бореться за нашу свободу, єдність. Волонтери е, дуже допомагають. От знаю, по Херсону вони дуже допомагали нам е, з продуктами питання у складний час. Е, коли у людей случається горе, в першу чергу волонтери в перших рядах.
Нині відважний херсонець знову відвідав головне місто області. Каже, що Черкаси йому подобаються, бо хоча й розташовуються далеко від фронту, але люди тут щедрі і привітні. Підходять, вітаються, дякують за його внесок у перемогу.
Бо без тилу фронту немає. Треба, щоб тил підтримував волонтерами, всіми громадськими організаціями, і щоб більше було допомоги від нас, мирних, щоб хлопці там на війні розуміли, що ми їх любимо, підтримуємо і дуже вдячні за те, що вони там віддають своє здоров'я, своє життя за нашу вільну країну.
У Черкасах легендарний волонтер буде протягом тижня, потім поїде в наступне велике місто. Зібрані кошти витрачає на речі, які замовляють конкретні військові частини, з якими він працює. Каже, що зараз найбільше потрібні дрони, але якщо захисникам передають не кошти, а речі, теж не відмовляється.
Зараз це дуже волонтерам дуже складно, дуже тяжко, але продовжуємо, незважаючи на ці труднощі, які виникли, виникають постійно, ми стараємося допомагати нашим військовим. І дякуючи волонтерам всієї України, Ми дієво, дієво допомагаємо нашим військовим.
Дядя Гриша втратив ноги і пальці рук багато років тому після служби в радянській армії. Але це не зламало сильного духом воїна. Він знайшов своє місце в цій війні і став живим втіленням незламності українського духу.
Декілька поколінь у моїй родині це українці. І я, як я міг тих попередні покоління підвести, я не можу, я просто українець, і тому я буду до, до, скон, до свого скону, я буду боротися, я буду допомагати нашим військовим, щоб в кінці кінців настала наша перемога.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».